Як користуватися ботом онлайн замовлення послуг? Переходите в бот і натискаєте «Розпочати». Далі вам слід обрати, як ви хочете зробити запис. Є два варіанти – обрати за фахівцем та обрати за послугою. Якщо ви хочете зробити запис до певного фахівця, то слід обирати за фахівцем. Натискаєте «Обрати за фахівцем». Далі обираєте одного фахівця зі списку і натискаєте на нього. Хочу звернути вашу увагу на те, що може бути декілька сторінок. Щоб перейти на наступну сторінку, просто натискаєте стрілочки. Обираєте фахівця. Потім обираєте послугу, на яку ви хочете зробити запис, із списку послуг, які робить саме цей майстер, якого ви обрали. Натискаєте на послугу. Після цього бот просить вас вказати номер телефону, вказуєте його. Тепер бот пропонує вам 4 найшвидші варіанти запису. Якщо вам якийсь час з доступних підходить, натискайте на нього, і бот скаже вам, що ви успішно записані. Якщо запропонований час вам не підходить, натискайте «Обрати іншу дату». Далі обираєте дату. Після цього обираєте час. Тепер бот сказав вам, що ви успішно записані. Розглянемо варіант, якщо ви хочете записатися за послугою. Для цього натискаєте «Обрати за послугою». Обираєте послугу і натискаєте на неї. Далі бот покаже вам список відділень, де роблять потрібну вам послугу. Щоб обрати відділення, введіть в чат його номер. Після цього бот попросить у вас номер телефону, вказуєте номер. Далі, як і в першому варіанті, обирайте зручний для вас час, і бот скаже вам, що ви успішно записані на послугу.